Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Ми будуємо будинок для себе з нуля і робимо це своїми руками. Відео від початку будівництва викладаю сюди, створила плейлист, там можна глянути всю нашу історію. Сьогодні ми на етапі внутрішніх робіт, а саме в цій серії трішки роботи, трішки про рослини, також робота в теплиці і екскурсія на ділянці. Ну що ж, поїхали? Так, ну що, я іду сьогодні обробляти ці двері з цієї сторони. Зараз покажу, як я їх заробляю. І приїхали вже ручки. Вася сьогодні купляє вже фарбу. І на цих вихідних я буду займатися дверима. Але хочу сьогодні показати свої растюхи. Що з ними сталося? Мамочки, що з ними сталося? Так, але зараз все по порядку. Так, ось так виглядає мій бокс. <laughs> Я просто в захваті, реально, в мене такої розсади не було. Виходить так, що я заскоро її посіяла. Ну, так мені виходить. Я сіяла її в свої сроки, так як в минулому році я робила, я так сіяла і цього року. Але я не врахувала, що я буду в тому році вирощувати в боксі. Бо зазвичай я на підвіконнику це все робила. І що скажу, що це не до порівняння. Просто чудова розсада, я вважаю. Ось яке здорове листя. Яка розсада шикарна. Мені здається, що дуже хороший результат. Пекінка. Яка пекінка? Пекінка, ти вже скоро мені переїдеш в теплицю. Я тебе тут не буду довго тримати. Зараз трішки морози впадуть і ти будеш переїжджати. А оцю пакчой я навіть не розсаджую. Я її так зразу запхаю туди і все, хай так росте. Навіть не буду вже її пікірувати, не буду тим займатися. Ось мангольд, мангольд трішки зарано пересаджувати. Огірки кімнатного типу пересадила і вони завмерли на місці. Ось як огірки не люблять пересадку. Тому огірки я ніколи не пересаджую. Це я вже точно переконала, що огірки не люблять пересадку. Помідори без проблем переживуть пересадку і навіть їх деколи треба. А от огірки отако не рухати. Я просто міняла землю, оцей родючий ґрунт запхала. Ну, бо думала, так краще буде, а воно раз і зупинилось. Ну нічого, нехай розкачується. Ось така розсада, супер розсада, але трішки з термінами не вгадала. Це що у нас? Це, по-моєму, це пакчой. Це пакчой мамочки, вона вже ось так прям виглядає, як дорослий пакчой. Отак вона має рости. Супер. Так, а це є суничка. Яка велика суничка вже. І мені треба вже її, напевно, пікірувати. <laughs> Мені щось до неї руки не беруться, я не знаю чого. На цю дрібноту, як я дивлюся, я не знаю, як я її маю пікірувати. Але треба, треба тим зайнятися. Я вже знаю, де буде суничка. Так, а на другій поличці це трішки пізніше я сіяла все. І тут зразу видно, що тут не такий вже результат. <laughs> Так, цибулька деяка навіть не зійшла. Я собі пізніше запам'ятаю, який це виробник, і не буду більше цього виробника купляти. Ось так. Ну а як? Буду купляти хороше насіння.
Так, на цю дуже сильно розраховувала. Це є цибуля Exhibition Голландія. Дуже на неї розраховувала і дуже якісь такі нездалі сходи. Дуже довго мені сходить. Так, але я бачу, вже просить полив. Дещо перелила, дещо треба буде розрухати землю, дати трішки кисню, розрухати. Ось яка цибулька. Це є цибулька Exhibition, виробник Чудогород. Непогана. А ось ця цибуля Порей. Ялтинська цибулька непогано. От вона мені в прошлому сезоні дуже гарно вийшла в теплиці. Просто супер. Надіюсь, і в тому році так буде. Ось так я посадила одну насінинку, пророщену її клала, і ось так вона вже вилазить. Раз петелька, два петелька, три петелька. Це є, це є перець гіркий. Потім досаджувала його. Хоча в мене тут є перець, але я такими партіями насівала, бо дещо, наприклад, не зійшло, то я вже собі пізніше досівала. Так, а це у нас лаванда. Перший раз бачу, що мені отак лаванда зійшла. Я також купила другого виробника, і мені зразу вона вийшла. А це, по-моєму, не лаванда. Чи це? Та. Це треба видірнути. Чи ні, чи це була лаванда? А, ні, це не лаванда. <laughs> Ні, це не лаванда, воно таке смердюче. Я знаю, я знаю цю, цю штуку. Таке воно має нехороший запах. Але зараз оцей бокс дуже пахне помідорами. Ось помідори вже посходили. Пізніше буду пікірувати. Кожен стаканчик – це якийсь сорт. Ось так, по дві, по три штучки я посаджу в теплицю. Мені треба в тепличку десь приблизно плюс-мінус дев'яносто томатиків. В цьому році ми робили класні заготовки, соуси робили, кетчупи такі робили, якими я користуюсь до сих пір. Знайшла рецепти в інтернеті, ну дуже мені сподобались. Я робила голубці, тушила капусту, і Вася був в захваті. Каже, який смачний соус. Один вид я робила просто такий соус, а другий такий, якби підвид соусу, я такий зробила, що туди, що туди йшли помідори, баклажани, цибулі багато, навіть яблука. То все перемішала на блендері і все, і так закатала. Було дуже смачно. Ми це з'їли в першу чергу. В тому сезоні також знову, знову роблю багато помідорів і знову багато будемо закривати, бо нам це сподобалось. Так, на третій поличці також томатики сходять, а ось це починають вже прокльовуватися лікарські рослинки, лікарські травки. Так, є і меліса, і м'ята, я різні сорти брала, ще візьму своїх подружок. Нагідки тут є, любисток. Ну, одним словом, дуже багато різних трав починають сходити, я бачу. А це нове насіяла, нова партія. Сію все такими партіями, бо за один день не встигаю. <laughs> Бо маю дуже багато роботи, крім розсади. Розсада – це так, наскільки поскільки. Наскільки часу хватає, настільки я і нею займаюся. Але, чесно кажучи, я замічаю, коли вона в мене класно росте, коли я взагалі її не рухаю. <laughs> Як я тільки щось починаю придумувати, щось там свої експерименти ставити, все, <laughs> у мене розсада починає чахнути. <laughs> Просто вчасно підливати і сюди навіть не підходити. У мене от супер виросло, ну я не знаю, я ось тим от, ось тим, я навіть не бавилась, правда. Я посадила одну насінинку пророщену, правда, щоб не пікірувати. Я так собі зробила цього року, щоб я не пікірувала. Посадила сюди, воно вимахало все. Я не буду її пікірувати, хай собі тако буде. Аж до висадки в тепличку. Я не хочу з тим мучитися, але супер розсада. Вау, я рахую, що в мене вийшло. Ну, чесно, в мене в прошлому сезоні перчики були, напевно, отакого десь віку. Ну, мається на увазі росту. І я таких висаджувала в теплицю, бо в мене більше вони не були. У мене перці не виходили. Дуже погані в мене перці завжди були. А листя, яке було, прямо ніяке. Так що я бачу, їм тут дуже добре. Але як це буде? Воно зараз от сюди підросте і, і що? <laughs> Треба буде щось думати. А може я сюди переміщу на цю поличку? А це сюди. Ну, одним словом, буду думати, добре. А ось всі види капусти, вони скоро переїдуть в мене під накриття в теплицю. Цибуля також, їй треба в прохолодніше місце. І, можливо, навіть тут і зажарко. Вона в прохолоднішому місці повинна рости. Так що супер. Я задоволена. Надіюсь, що будуть урожаї в цьому сезоні. Класні. Так, прийшла вже ручка. Зараз розпакую, покажу. Ну, ось така звичайна чорненька ручка. Ось так. Простенька. Ми любимо ці ручки, ми завжди їх беремо. Оці замки обожнюю. Які вони чіткі. Ну, дуже я їх люблю, правда, люблю їх. Знаємо їх добре. Ну, і ось так. Все супер. Скоро будемо вставляти. Так, ось таку сітку маю. Зараз я її наклею її на коробку дверей і гіпсокартон. Тут є такий паз, ось він. Він повинен бути видний. От до нього тільки треба дошпакльовувати. Тут таке місце є, і тут потрібно розрахувати кількість шарів, яка буде йти шпаклівки, щоб воно не перекрило ось цю рамочку. Ось так треба розрахувати. Це вже такий трішки творчий процес. <laughs> Так, сітку буду клеїти ось таку. Ось так, щоб сюди заходило і сюди. Така. Тому таку широку взяли. Наклею її на ось таку шпаклівку два в одному акрил пуц, а пізніше зроблю фінішем два рази. І аж під покраску буде.
Я заробила. Ось так, ось так. Так, все, тепер чекаю, щоб воно висохло. Пізніше можна ще раз два в одному зробити і знову дочекатися, коли висохне, і тоді вже фінішом. Ну, напевно, останній раз фінішу я вже буду йти разом з цією стіною. Щоб ось так правильно вийшло все. Все, тепер нехай сохне. Так, взяли в сусідки ось таку курочку. Вона така жирненька. Я не знаю, напевно, години три буде тут запікатися. Ось так домашня курочка.
Супер! Як добре, коли в селі тут вирощують свою птицю. Можна піти купити і, і насолоджуватись, тому що це, що продають в магазині, це взагалі не курка. Так, може, вона швидше готується, але, але з домашньою не зрівняється. Так, прийшла в теплицю, попідливала, помила трішки доріжки. Треба нам буде ось це закрити. Це наші любчики порвали нам так. <laughs> Наші любчики, за якими ми так сумуємо. Нараз згадуємо з Васею їх, так сміємося з них. <laughs> Шкода, що так сталося. Ну, все, добре, більше не буду я сумувати. Так, оце треба закрити буде, дирочку ось цю. Получається, що нам треба буде міняти ось цей кусок. А взагалі нам сподобалося з цим агроволокном. Цей рік, коли помідори були, воно так продувалося, тому що ми вікон якби не робили, ми розраховували на цей трикутничок, що буде продуватися, і вийшло, вийшло. Все було добре, не було конденсату, але в мене двері в теплицю були завжди відкриті. Завжди. Навіть якщо холодало, я все рівно двері тримала відкриті. Помідорам було добре. Ну, звичайно, я говорю про літо. Що я придумала? Я хочу зараз посадити кілька штучок пекінки, пакчой, посаджу, може ще щось гляну, може ще щось посаджу. Подивлюсь, чи витримає. Не буду всю розсаду сюди садити. Кілька штучок, щоб перевірити, чи все добре буде. Якщо буде добре кілька днів, то я тоді висаджу вже всю, напевно. Пекінку я так спеціально для ранньої зелені якби посадила, тим більше, що вона не сильно боїться холодів. Я думаю, що буде нормально. Але перше попробую. Так, до речі, Вася вичищає цей будинок. Витягує все сюди, буде розбирати, я вже казала. А ось цю таку штуку Вася привіз з об'єкта, там, де ми зараз робимо. Ця решітка служила огорожею на балконі. Я вже показувала проект, там повинно бути повністю засклений балкон, там буде офіс. Ну і, звичайно, ці решітки викидувались. Ми сюди їх забрали. Що ми придумали? Каже, Вася, може я тобі позварю якісь опори для троянд, наприклад. Для ожини там треба така. У нас є така ожина, яка в'ється, і вона така дуже хороша, висока, виростає, їй треба опору. І я так придумала вхід з городу в сад буде якби так через арку, і на цій арці буде ожина. Ну, це відчистимо все. Бо ось тут на вході, тут троянди, трошки мені підмерзли, треба буде їх обстригти. Так, тут я, я придумала таку арку зробити з плетистих троянд. Я не дуже по трояндам, чесно. Я, ну, можливо, навіть скажу, більше не любитель троянд, але мені дуже подобаються плетисті троянди. От мені <laughs> подобається чомусь, я подивилася англійські сади, якби ось так, мені так сподобалось, коли так от вхід, і там так якось роблять такою аркою. Я думала, що це буде деревина. Я хотіла пофарбувати її в білий колір. Але Вася каже, ой, поки ми це все зробимо, може я тобі, каже, з тої штуки зроблю металевої. Я так собі подумала, можливо, можливо, і зробить, хай.
Одним словом, ось так, так, моя бідна троянда змерзла. Я її не укриваю, я не знаю. Напевно, це неправильно, це, напевно, треба її укривати, бо вона підмерзла. Але я ще в тому не розбираюсь. Тут ще повний безлад, повний бардак. Тут має бути ще стежка, звичайно, робиться. Тут ще все таке сирене і тимчасове, що я не знаю, що воно, мені кажеться, буде вічне вже. Як завжди, як завжди. Так, але ні. Треба взятися це зробити, але трішки не зараз. Ага, сусід приїхав. Ось. І тут, що я придумала, коли ми виходимо сюди, тут я буду садити лаванду. Ось тут, ось тут буде лаванда. Виходь, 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 дружок, виходь, виходь, ходи. Ходи трішки до мене, ходи. Ходи, мій дружище. <laughs> Ні-ні, ми нікуди не йдемо, ми будемо тут, дружок. Куди розігнався? <laughs> Бідний. Піду скоро погуляю з тобою, лише не зараз. Так, і ось тут буде лаванда. Хочу купити фарбу, пофарбувати шляпки, бо я тільки один раз їх покрила і вже видно з роками це все кудись злізло. Не можу так робити. Треба два-три рази, навіть на вулиці три рази. Хоча це спеціальна фарба гумова. Ось. Опа! Як я поп... <laughs> Як я попаду до хати? Супер, мені замок закрився. <laughs> Нормально. Ладно. Вітер подув і закрив замок. Ну, окей, я потім обіду, якщо Яна не почує. Бо вона теж на дворі, тільки з тамтої сторони. Ну, одним словом, так придумала, що тут буде лаванда. А ось тут я ще собі подумала, може ми ще сюди також зробимо арку. Ну, це такі мої роздуми. Тут арку поставлю. І також з тої сторони також зроблю плетисту троянду. І пізніше ось так буде. Заходиш в ворота такі і ніби проходиш через тунель з троянд. <laughs> Ну, якось так мені бачиться. Тому що тут буде арка і там. І хочу якось так, щоб вони злилися. От Вася запропонував з того металу. Може, і буде добре. Я знаю, ну а що, якщо зараз немає коштів на дерево, хоча я дуже хотіла дерев'яну, якби опору. А й хай буде, може, з металу цього. І бачила я її білою. Але, каже Вася, напевно, ми її в чорну все-таки таки лишимо. У нас балончик є, пофарбувати. Так, ось це Вася навозить. Це є бій з будівництва нашого. З, мається на увазі, з роботи. Так, тут всякі такі куски, цеглини, ну, в общем, всяке таке якби тверде. І Вася тут робить дорогу. Чому? Тому що пізніше сюди неможливо приїхати. Якщо така от весна, чи ще щось, таке він засипає сюди і потихеньку робить ту дорогу. Сусід наш теж, Вася йому сказав, теж нехай сюди звозить. І якось таким чином ми зробимо ту дорогу. Ну, звичайно, це так, ну, якби, але ну що, ну, що зробиш? Все, що можемо, то, то зробимо. Я вважаю, що це добре буде, тому що так дорогу розмиває, неможливо проїхати. Ось так.
У нас на тих вихідних будуть гості, і я на цей тиждень так запланувала багато роботи. Ми з Васею вже запланували багато пересадки робити. Ми запланували, що ми зробимо двері вже до кінця, Яні зробимо двері. Потім ми вже мали шліфанути кухню. Ось, і пофарбувати вже на тих вихідних. Оце все ми запланували. І тут раптом приїжджають гості. І ми такі о-о. І в нас все наламується. Тому я не знаю, в це відео мало війти вся ця робота. Але я не знаю, чи ми встигнемо це все зробити, тому... Але мушу викладати часто відео постійно, тому що алгоритми Ютуба так працюють. Тому дуже вибачаюся, хто, хто чекає саме будівництво, і ми ніяк не можемо дати будівництво. Даємо трішки, якби, городніх таких ще справ, що Ютуб любить постійність. Коли постійно, постійно викладаєш, тоді ти не пропадаєш, якби. Тому мушу в відео ще впихати, якби, такі от штуки, щоб було повноцінне відео. І, до речі, я замітила, що дуже багато людей на каналі дуже люблять городні от справи і самі займаються городом. Мені багато підказують, і я дуже тому тішуся, і це правильно. І тому спеціально я створила тайм-коди, там можна все розібратися. Якщо когось цікавить про город, про сад, нехай дивляться так. Кого б тільки про будівництво, нехай мотає, і я думаю, буде всім добре. <laughs> Ну, бо коли ми будуємо, все рівно ділянка, якби нам достається, ми мусимо щось з цією ділянкою робити. Ми теж показуємо, що ми робимо. Ну, якось так. І мусить на Ютубі бути постійність. Або тим займатися, або взагалі не займатися. Так що такі в нас плани на ці вихідні, і я не знаю, чи ми, чи ми це все зробимо. Ось цей скамсіс, це така чудова рослина. Ну, маю на увазі красива. Ну, яка то зараза, що то просто. Люди не можуть витравити потім себе з ділянки. Якби я знала на початку, що це такий агресор, я би в житті його не посадила. Правда. І, до речі, напевно, я буду його вирізати звідси, з цього забору, тому що мені здається, що він мені зруйнує забор. Він присосками такими якби чіпляється. Ось. Ну це таке. А ось то, що він якби тут товстіє, він з часом розпре мені тут забор. Я думаю, що я його на осінь виріжу. Ще дам йому цей рік поцвісти і все. І там я його накрию, щоб він не ріс мені, щоб він поросль не, не пускав. А може і взагалі його десь діну. І в Сумах теж агресор, агресор. Взяла розсаду. Так, пекінка Анако, пекінка Білко і пакчой. Щоб вона вже тут не мучилася, я вже її сюди висаджу. Ну і секретний інгредієнт, звичайно, попіл. Капуста на кислих ґрунтах не буде рости, тому треба розкислити. Тому я завжди в ямку кидаю попіл. Теж почула на просторах інтернету, переконалась, працює. І ще зверху посипаю перчиком, бо мені здається, що в теплиці вже є якась блошка. Ось вже радиску починає під'їдати. Хоча на цей перець не сильно треба покладатися. Ну, але то таке, поїхали.